530 окупантів та гелікоптер. Генеральний штаб оприлюднив втрати російської армії за минулу добу. Найбільше їх ворог зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках. Українські захисники знищили чимало ворожої техніки, зокрема 16 танків, 17 бойових броньованих машин, 18 автомобілів, 3 реактивні системи залпового вогню та 6 артилерійських систем. До всього ЗСУ збили 6 безпілотників. Загалом із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну українські захисники ліквідували 59 тисяч 60 окупантів. Росіяни цієї ночі завдали ракетних ударів по Одещині. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Двома ракетами, ймовірно, «Іскандер», ворог поцілив по об'єкту промислової інфраструктури. Пошкоджено електропідстанцію, кілька навколишніх будівель. В одному із приватних гаражів спалахнула пожежа. Минулося без жертв та постраждалих. Сили оборони на півдні країни створюють умови для подальшого просування на різних ділянках фронту. Про це повідомили в оперативному командуванні. Водночас ворог не полишає спроб підтягування резервів та перегрупувань. Активно проводить повітряну розвідку. Українські оборонці збили два безпілотники у небі над Херсонщиною та над морем Одещини. Російські війська здійснюють ракетно-артилерійські, мінометні й танкові обстріли наших позицій. А ще завдали 6 авіаційних ударів. Українські захисники відповіли ворогові.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано 330 вогневих завдань, ураження нанесення по логістичних центрах та польових складах боєприпасів, скупчення ворожих сил та засобів по вогневих позиціях противника. За попередніми даними, ворожих сил стало менше на 10 рашистів, важку вогнеметну систему «Солнцепьок», реактивну систему залпового вогню «Град», дві самохідні крупнокаліберні гаубиці МСТА-С, три танки та дві бойові машини піхоти.
П'ятеро людей поранені внаслідок обстрілів росіянами Миколаєва. Серед постраждалих тримісячна дитина. Стан усіх поранених стабільних. Російська армія обстрілювала місто двічі за ніч. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Після опівночі ворог завдав удару дронами «Камікадзе» «Шахед-136», а близько четвертої ранку росіяни масово обстріляли місто ракетами типу С-300. Є численні руйнування житлових будинків. Одна з ракет влучила у житловий п'ятиповерховий будинок у середмісті. Повністю зруйновані квартири на п'ятому та четвертому поверхах. Інші суттєво пошкоджені. В іншому районі міста численних пошкоджень зазнали приватні та двоповерхові житлові будинки. Також внаслідок обстрілу пошкоджено складське приміщення та будівлі на території автотранспортного підприємства.
Російські війська цієї ночі завдали ударів по двох районах Дніпропетровщини. Про це повідомила обласна влада. По Нікопольщині вдарили з градів та важкої артилерії. Людей не зачепило, проте у Нікополі понівечені приватні будинки, господарські споруди, кафе та готель. Понад 1000 родин зосталися без світла. У Марганецькій, Червоногригорівській та Великомихайлівській громадах теж минулося без постраждалих. Масштаби руйнувань з'ясовують. Двоє людей постраждали на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. В Ізюмському районі поранення отримала жінка 53 років. А на Харківщині на розтяжці підірвався 39-річний чоловік. Російські війська обстрілювали мирне населення прилеглих до кордону з РФ та лінії зіткнення території Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Чугуївського районів Харківської області. Через влучання боєприпасів сталися пожежі на агропромисловому об'єкті та в багатоквартирному будинку. Три атаки ворога відбили Збройні сили України минулої доби. Таке повідомили у Генштабі. Крім того, наша авіація завдала 11 ударів по живій силі і техніці противника. Зокрема, уражено опорний пункт російської армії, 6 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 зенітно-ракетні комплекси противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 3 безпілотника та вертоліт Ка-52. Також у зону ураження потрапили 14 військових об'єктів ворога, склади з боєприпасами, зенітно-ракетні комплекси, переправи, станції радіоелектронної боротьби та розвідки.
У зв'язку з суттєвою нестачею людських ресурсів, в першу чергу офіцерських кадрів, російське військове керівництво вимушене передчасно задіяти курсантів військових училищ. У Тюменському військовому училищі буде проведено достроковий випуск курсантів. Випускників планується направити на первинні офіцерські посади у військові частини, що комплектуються мобілізаційним резервом. Курсантів випускних курсів Рязанського десантного училища направляють для проведення підготовки полків мобілізаційного резерву, що здійснюється на базі полігонів неподалік Рязані, Омська, Пскова, Тули та інших міст. Для зазначених підрозділів планують заходи підготовки та злагодження терміном не більше одного місяця з подальшим вибуттям до району ведення бойових дій на території України.
Президент України підтвердив звільнення Ямполя і успіхи Збройних сил у Лимані. Володимир Зеленський подякував підрозділам, що найбільше відзначилися у наступальній операції. Президент вкотре заявив, що мета України – звільнення усіх своїх територій.
Особливо хочу сьогодні відзначити бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади і 54-ї окремої механізованої бригади за незмінну хоробрість, за героїзм на Сіверському та Бахмутському напрямках. А також нашим військовослужбовцям 214-го окремого стрілецького батальйону Сил спеціальних операцій і 103-ї окремої бригади територіальної оборони за звільнення Ямполя. Дякую і підрозділам нашої розвідки ГУРМО, а також Служби безпеці України.
Росія вбиває мирних українських жителів, яких сама називає своїми громадянами. На цьому наголосили у британській розвідці. Йдеться про вчорашній обстріл гуманітарної колони у Запоріжжі. У розвідці припускають, що по мирних людях російська армія застосувала російську ракету ППО великої дальності. Вона призначена для знищення сучасних літаків і ракет. Натомість росіяни били ними по наземному об'єкту. Там припускають, що насправді Кремль має обмежений запас таких ракет. Нагадаю, російські війська напередодні завдали удару по колоні, що формувалася на виїзді із Запоріжжя на тимчасово окуповані території. Водночас внаслідок удару загинуло 30 людей, 88 були поранені. Серед загиблих двоє дітей, 11-річна дівчинка та 14-річний хлопчик. Поранень зазнала також 3-річна дівчинка. Російські окупанти затримали генерального директора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова. Про це повідомив президент «Енергоатому» Петро Котін. Напередодні Мурашова затримали російський патруль дорогою від станції до Енергодару. Автівка зупинили, його самого силоміць затримали і з зав'язаними очима відвезли у невідомому напрямку. Місце перебування Ігоря Мурашова невідоме. Котін наголосив, генеральний директор ЗАЕС несе головну та виняткову відповідальність за ядерну та радіаційну безпеку Запорізької АЕС. Його затримання створює небезпеку експлуатації найбільшої в Європі атомної електростанції. В Офісі омбудсмена України відбувся круглий стіл членів Ради національних спільнот. Офіційні та неофіційні лідери чеченської, дагестанської, інгушської та інших національних меншин, зокрема, говорили про проведення Росії незаконної мобілізації кримчан та корінних народів РФ. Представники діаспор ухвалили спільну заяву, про що саме у ній йдеться, далі у сюжеті.
Мобілізація в Росії вже отримала засудження цивілізованого світу, оскільки ні для кого не є таємницею, що таким чином Путін намагається зібрати якомога більше людей, які зрештою загинуть в боях із ЗСУ. Відтак протестний меседж висловила Рада національних спільнот України.
Мой призыв, как председатель Рады национальных спільнот Украины, заключается в том, что при возможности мы должны И выйти с победой и остановить войну. Любая война заканчивается за столом переговоров. Но я не понимаю, почему нас не слышат. Зачем отправлять этих детей? Это пушечное мясо, извините за такую терминологию. Зачем отправлять? Неужели они не убеждаются, что дальше еще хуже? Мы не должны допускать представителей этничных спільнот, которые проживают на территории Российской Федерации, чтобы они именно были мобилизованными в первых рядах и ехали сюда к нам.
Путінський режим першочергово намагається мобілізувати представників національних діаспор, зокрема кримських татар у Криму та мусульман на Кавказі. Ба більше, російська пропаганда поширює дезінформацію щодо ворожості української державності та демократичних цінностей. Тому нині завдання представників національних спільнот – зупинити злочинну мобілізацію діаспор та зберегти життя корінних народів Кавказу та Криму.
Рішуче засуджуємо імперську політику знищення, яку проводить Кремль до корінних народів України, а вони всі в окупованому Криму, та корінних народів Росії. Ми зробили звернення у зв'язку з мобілізацією, яку Росія проводить на окупованій українській території. І ми там багато з того, що тут є, та не багато, ми все це сказали. Ми сказали, уникайте, ми сказали, готуйтесь до протестів, ми сказали, чому не можна бути змобілізованими. Оце уникайте, люди нас послухалися, щоб ви просто розумілися, зараз тисячі і тисячі мешканців Криму по території Росії намагаються перетинути кордони до третіх країн.
Рада національних спільнот України затвердила колективну заяву, яка засуджує російську мобілізацію, а також закликає міжнародних партнерів звернути увагу на проблему викорінення та знищення діаспор народів, які проживають в Росії та на тимчасово окупованих територіях. Разом з тим, уповноважений Верховної Ради України з прав людини анонсував створення експертної ради з усіх питань, що стосуються представників діаспор. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленнями у соцмережах Прямого.